Дякую, Аліна, дякую, Наталі, дуже приємно сьогодні бути разом, тому що а, коли сталася війна і багато хто вирушив у саме вимушену еміграцію, і таким помічним, що може допомагати нам справлятися в еміграції і взагалі з такою реальністю, що наша країна зараз не може бути такою вільною, як було до, це гуртування, це те, коли ми збираємося разом, це те, коли ми ділимося своїми емоціями, своїм досвідом, питання-відповіді. Це те, коли ми бачимо, що не тільки мені непросто, а й іншим також може бути виникати якісь такі самі запитання. Тому я дуже сьогодні пишаюся за те, що ви, мами, знайшли час, виділили цей час, прийшли сюди точно для майбутнього, для себе і для майбутнього. Оскільки є правило, можливо, ви його чули, знаєте, да? Спочатку маску одягаємо на себе в літаку, а потім на дитину. І ви це робите, я тут просто аплодую. Мій блок буде короткий саме про виховання в еміграції, тому що, порівнюючи, що таке еміграція, це не просто ти з однієї країни переїхав в іншу країну. Взагалі, досліджуючи на психоемоційному рівні наслідки війни, того стресу і еміграції, то насправді еміграція іноді має дуже більше таких складних впливів на подальше життя людини. Еміграція – це прирівнюється до горя, тому що йде втрата минулого життя. І на цю втрату е, дуже важливо і нормально виділяти час погорювати, поплакати про то минуле, яке, на жаль, у зв'язку з війною дуже різко змінилося, так? Мало хто планував. Тому сьогодні трошечки е, е, мій блок такий в плані психоедукації, е, звернути увагу і розуміти, це буде як для дорослих, але ми дуже можемо прирівнювати також якби те саме з дітьми фактично. Наприклад, як вплинула еміграція, що сталося так з моїми зовнішніми і внутрішніми опорами. Що таке опори? Опори – це ті такі речі, люди, місця, їжа, природа, де ви отримували ресурс, де ви знали, що то моя вулиця, то моє кафе, то мій магазин, а це мої друзі, колеги і знайомі, куди ви могли звертатися за підтримкою, за розумінням, відпочивати. Просто то було таке ваше сформоване вже набуте життя. Ви знали як.
Коли ми змінюємо країну, відповідно, дивимося в базовий такий рівень опора, там, про оточення, так? Задаємо собі питання, ви зараз можете легенько так аналізувати в умі, класно взагалі довго розписувати, але ми так глянемо, знайомимось. Що я маю, де я знаходжусь? Я не знаю, хтось довше вже в Норвегії, хтось менше, так, і по-різному, але хтось уже має знайомих. Я чула, є батьки, які прийшли і кажуть, я вже тут знаю, я вже тут не перший раз. І це вже про те, що ви вже якось тут відчуваєте щось таке своє знайоме, і вас впізнають, вас обіймають, і то вже легше. Ви здобуваєте оточення, ви розумієте, де ви знаходитесь. Коли ви йдете, ви вже знаєте, ага, там пройти цей парк, ви вже впізнаєте місцевість. Це є дуже важливо і то легше на психіку, як для дорослих, так і для дітей. А про поведінку мова йде, да, розуміємо, що я роблю, чим я займаюся, тому що які почуття при цьому ви е, можете спостерігати, да? Що ви сьогодні займаєтесь, чим ви сьогодні займаєтесь, що ви робите і чому я кажу аплодую? Тому що ви сьогодні вже на рівні вище, коли ви відчуваєте ваші базові потреби – дах, їжа, одяг, сон, так? Базові трошки як закриті, і ви вже ті батьки, які прийшли, готові відкриватись і отримувати знання, розвиватися, інтегруватися. Тобто десь, можливо, ви вже на такому етапі спочатку проходить адаптація до нового, а потім інтеграція в суспільство. Наступне про навики і вміння, що я вмію, що я роблю. Знову ж таки, да, чи я прийшла тут «Hallo, velkommen», як я вже використовую нову мову, як я можу знайти взагалі цей Litteraturhuset, наприклад, орієнтування, про ваші навики в новій країні, про те, щоб сказати незнайомій мамі привіт, а це тут цей семінар, наприклад. А, переконання і цінності так, у що я вірю. Тут теж цікава тема, бо з війною дуже багато десь якихось відбулось переосмислень, змін пріоритетів. І важливо розуміти, коли ми дивимося на цю піраміду, що це такі великі громіздкі процеси, які проходять з дорослою людиною в батьківській системі. Так, наприклад, те саме, коли, ну, про фінанси, коли мова йшла, як ви розподіляли, як зараз це відбувається інше. І так само ми з цими змінами знайомимо дитину, дітей, і діти теж проживають ці самі процеси. І найвище піднімаємось, де йде слово про індивідуальність. Хто я? І це такий там червоним виділено, і це про ідентичність. Бо коли я була в своїй країні, то е, є такий приклад, щоб іноземців познайомити, що ж ми проживаємо, що з нами відбувається. Це коли ми кажемо, відірви, наприклад, один палець я була, е, наприклад, е, там директор якоїсь організації, я була сестрою, я була подругою конкретних, наприклад, людей і інші приклади. У нас були свої ідентичності. Коли ми змінили країну, Питання професії, питання дружби, чи вже є досвід, як ми підтримуємо ті стосунки. Я говорю про ідентичність, про те, хто я. Ми ніби ми втрачаємо, коли переїжджаємо, і нам треба відродити або створити по-новому якусь свою робочу ідентичність, хто зараз працює, ким я. Про материнство також. Там я, можливо, була мама на більш такому релаксі, я знала, куди мої діти ходять, які гуртки. Тут я мама, де я ще, можливо, не знаю, в які гуртки ходить, як розподіляти час і взагалі куди більше чим займатися. А, про стосунки можна дивитись. Тобто це втрачається трошки і змінюється, і то потребує часу, щоб то відновити. Так само в дітей, де їм найважче, в них були друзі, в них було місце, де вони ходили. Ну, я пам'ятаю, чула, коли підлітки говорили, ми ходимо там на заброшку. Ну, якась будівля стара, вони там тусили. Тут вони мають цю потребу, але з ким? Знову ж таки, мовне питання. І, і момент, де є служби охорони дитинства, які слідкують, куди діти ходять, як ходять. І е, є моменти, коли дійсно, ну навіть як коли я перебувала в Мутаку, і була ситуація, де мама з дитиною вирішували стосунки так, як вони вміють, але ну, була поліція, тому що е, були люди, які працювали в, літ... в Мутаку, і вони побачили, що то щось не по барна, що то треба Барнавернет повідомити про щось, і ну, розбиралися. Хоча в Україні простий, простий той на нашу культуру момент виховання, ніхто б ну, не звернув уваги, нічого не було б. Тут інакше, і це важливо знати. Е, про місію. Ну, власне, коли ми в новій країні, ми знову маємо знаходити якісь цілі, куди рухатись, як бути далі. А, важливо розуміти про психологічні наслідки еміграції, як для дорослих, так і для дітей, що це про стрес і про тривогу. Це стресовий досвід, так, той, який ми здобували, хто здобував або ні. Я говорю так, знову ж таки, коли ми були в Мутаку, наприклад, де були люди з різних сімей, ми були вимушено разом. Так, проживання території, порушення якихось границь свого простору. Це впливало на всіх, але не всі, може, то так відчули, бо, можливо, то було так десь заморожено і вже на, на здоров'я потім було якісь проблеми, да? Наприклад, там головні болі чи щось інше. А про культурний шок. Так, це коли він не тільки в нас, дорослих, може виникати на чи робочому місці, чи будь-де, а і у дітей, коли вони щось говорять, якось себе поводять, і їхні однолітки, може, то не так якось розуміють чи сприймати, тому що інша культура.
Що внаслідок виникає плутанину в стосунках, важко знайти друзів, безліч підлітків, і не тільки підлітків, взагалі дітям не просто знайти друзів. Ну і дорослим теж тут індивідуально кожен сам собі аналізує. Виникає така дезорієнтація. Це не, не того ваша дитина не вчиться, бо вона, ну, лінива. Справа не в тому. Не тому вам важко знайти, можливо, нову роботу чи друзів, бо там ви ліниві, наприклад. Питання глибше, верніше відповідь. А, наслідки еміграції також про встановлення складнощі у встановленні соціальних зв'язків. Тому що вдома була якась соціальна підтримка оточення, тут воно ще не сформоване. Може бути таке відчуття відокремленості. Да? Може, можуть люди йти таку в ізоляцію, в депресії. Це, знову ж таки, з дітьми зустрічалась, коли не хочуть йти до школи. Причини різні, але це про теж складнощі встановлення нових соціальних зв'язків. Під час імміграції точно проблема з самооцінкою, тому що вдома ви знали, хто ви, в новій країні тут питання не так чітко, легко іноді відповісти, бо потребує часу. А, наступне, те, що трошки раніше говорила, про да, втрату ідентичності, коли ви такі вже не норвежці, наче ще, але вже такі ж ви ж і не дуже супер українці в плані, що ви вже так переймаєте нову культуру, і так людина ще теж це індивідуально про хто ж я, як мені себе поводити, як мені так нести і свою культуру, і любов, і поважати, любити Норвегію, як це разом все інтегрувати, і як це дітям показувати там на своєму прикладу. Так? Про втрату самооцінки, знову таки, психологічна дезадаптація. Це відбувається з дорослими, але логічно може бути і з дітьми. Туга за рідною країною, сім'єю, відчувати ностальгію за рідним місцем, культурою, так? А, конфлікти з оточуючими, наприклад, з роботодавцем, чи думка про там, ой, чи, е, так, проблеми зі здоров'ям, те, що казала, що іноді ми можемо думати, що все окей, не помічати якихось моментів, тому що дуже глибоко на підсвідомому рівні є питання або є потреба в, чи в банальній підтримці, наприклад. Тому може бути та, такі психосоматичні захворювання, як головні болі. Голова може боліти часто, це коли якийсь так внутрішній конфлікт, ви, можливо, з чимось не згодні, або там біль у шлунку, нервові тики. Нервові тики я говорила про один кейс одного разу і люблю його повторювати, тому що був випадок, коли е, хлопчика були нервові тики, і він навіть так <clears throat> такі, е, теж горлом робив такі звуки. І коли звернулись на консультацію, Питання було в тому, щоб дозволити не табуювати тему болі, війни, а говорити речі і називати своїми іменами те, що є. Пройшло в дитини. Це і для дорослих, і для дітей. Про те, що коли ми вербалізуємо і проговорюємо, ті, називаємо переживання, які в нас є, приходить полегшення. Дуже класно Аліна показала приклад про стилі виховання. Я їх перезву для того, щоб просто ми орієнтувалися, розуміли, та, що література може по-різному називати про гіперпротекцію, занадто гіпо, замало, емоційне відторгнення. Це коли, наприклад, такий емоційний холод і дитину не хочуть підтримувати, щоб ніби сама має справлятися. Жорстоке ставлення – це коли високі вимоги до дитини, наприклад, і висока моральна відповідальність – це коли теж від дитини вимагають справлятися самостійно. Так коротко, не буду по часу у нас. А, про психологічне виснаження трішечки скажу, тому що воно важливо розуміти, коли ми вивчаємо мову і в нас виникають інші питання в новій країні. Потрібно розуміти і признавати, що воно може бути, і з ним щось варто робити. Так, психологічне виснаження можемо спостерігати у зв'язку, власне, з війною, з частими стресами, що в еміграції виникають. Це може бути втома від спілкування. Тобто це не значить, що ви якісь не такі, чи ваша дитина якась не така. Це про переживання внутрішні. Так, може бути втома від інтенсивних емоцій, втома від емпатії у батьків, да, коли трошки батьківська роль бути насправді контейнером для дитячих переживань. Дитина кричить, дитина агресує, щоб в неї не було, дорослий, то така його роль батьківська має втримувати і свої питання, складнощі, і дитячі. Але іноді від психологі... через психологічне виснаження іноді батьків може не вистачати тої емпатії, і вони можуть не надавати тої уваги чи підтримки дитині. Не через те, що погана мама чи поганий папа, а через те, що просто контейнер ледь своє то вивозить. Е, когнітивне виснаження – це йде мова про те, що погіршення може бути так, там пам'яті, уваги. Е, і, до речі, у зв'язку з війною, стресами може бути спостерігатися в дітей такий, як м- розумові здібності, і поведінка може спостерігатись така трошки як на назад, як відкат такий ніби е, там, на, по-різному. І це треба розуміти, що так природньо психіка працює, так може бути.
Е, так, про когнітивне виснаження, саме про трошки пониження розумових здібностей. Втома від спогадів. А, можемо спостерігати, або ви собі, як себе згадуєте, аналізуєте, що може бути такий період, коли ми згадуємо спогади, що було, там, проговорюємо, о, я там, там пережив, я то був, то зі мною сталося. Коли після першого року війни, наприклад, чи в еміграції тут люди проговорюють про це, був такий феномен, що було полегшення, але трошки пізніше з роками може бути вже така ретравматизація і навпаки. Тобто тут дуже треба бережно і розуміти, що комусь насправді проговорить все, скільки ти там було в тебе досвіду, це допомагає, а комусь це може бути трошки травматизувати, наприклад. Тому коли між собою, ну хай буде, наприклад, дві мами спілкуються, діляться досвідом, не завжди це допомагає обом. Тут просто запитуємо. Так само про дітей. Не завжди добре, коли ми хочемо, щоб дитина нам все розказувала, як їй там було важко. Запитуємо, чи хоче вона про це говорити, чи ні. Тому що іноді це навпаки може трошки занести в ту глиб болі переживань, де зараз, наприклад, ну, немає ресурсу просто то виносити. Питання про ресурс, наскільки сили. Бо якщо ми будемо говорити про Пе Те Ес Ер, коли таке чули, е, да, слово посттравматичний синдром, то насправді він е, десь близько двадцяти відсотків людей тільки відбувається. Психіка в основному в вісімдесяти відсотках людей справляється сама. Да, комусь легше стає скоріше, комусь треба більше років, але насправді працює досить самостійно, ми то переробляємо. Менший відсоток страждає Пе Те Ес Ер, щоб, ну, це важливо так розуміти. І навіть коли якісь і виникають проблеми, то важливо розуміти, знати їхню природу і звертатись про допомогу. Коли ми знаємо, що зі мною, що з нами відбувається, чому, чому, тоді вже стає, ну, легше з цим жити. А якщо просто свої, е, простими словами. М- поговоримо про тривогу, тому що її в еміграції занадто багато, коли приходять незрозумілі листи або запрошення на зустріч з Barnevernet, наприклад. Ми не... Про тривогу. М- Що таке тривога? Взагалі, тривога – це таке почуття про страх майбутнього, коли ми не знаємо, що може статися. Так? Тобто тривога – це природнє відчуття страху перед загрозою, яке дозволяє її помітити, вжити відповідні заходи.
Що робити, щоб зменшити тривогу? Як для дорослих, так і для дітей. Є такі приклади, і тут кожен собі може задати питання, да? Як у мене з харчуванням, як у мене зі звичками, наприклад, фізична активність, прогулянки, чи є у мене в новій країні вже якесь хобі, чим я можу займатися і воно мені подобається, так? І, власне, що в моєму способі життя я можу таке спостерігати, що я роблю, що мені допомагає. От тут там класно написано про важка ковдра для сну. Чому це гарно діє при стресі, важка ковдра для сну? Тому що коли дитина була в утробі, вона відчувала, що довкола неї щось є, і їй було в тому безпечно. Чому коли ми або плачемо, або нам дуже важко гарно лягти, скрутитися калачиком? Бо це знову ж така та поза ембріону, коли нам було безпечно, ми ні про що не думали в животику. Да? Ем, гарний простий перелік, підтримка порядку, да, вдома, що можемо робити. Ми дивимося на цей перелік, що є в нас, і відповідно згадуємо, а як же ж мої дитини, да? А давай ми будемо разом це робити в нашій, в нашій сім'ї, спостерігати, щоб це було наявне. Е, це про якусь таку структуру і про ті дії, які допомагають, що стосується нашої, наших творчих здібностей, якщо говорити про хобі, і що стосується тіла. Взагалі, так, тіло – найважливіша опора, яка з нами від початку, і воно вас сюди всіх привело. Слава Богу. Тіло – це база, яка з нами. І робота з тілом допомагає дуже максимально. Коли робили дослідження, людина була в депресії, одна бігала два тижні, ну, інший просто страждав депресією. Результати їхнього стану дуже були відмінні. Той, хто бігав, рівень депресії зменшився. Чому? Тому що фізика, тому що виробляємо гормони, які роблять покращення. Я, я наголошувати люблю про звертайтесь за допомогою, тому що м- психологічне консультування, терапія, коли ми щось вербалізуємо словами, це допомагає. І коли це навіть психіатр, не треба боятись, тому що коли нам дають якісь е, допоміжні, ну, якщо це мова про е, якесь лікування, це про те, що вирівняти, вирівняти фізичний стан, про гормони, це дуже природньо. А ми з вами природні, ми на дев'яносто відсотків чи там вісімдесят шість відсотків з води. Ми всі з вами природні, і я дуже закликаю вас піклуватись про себе. А, далі, про підтримку. Да? Підтримуємо себе, підтримуємо дитину. Якщо це менші діти, можна використовувати прості фрази, але вони дуже є цілющими і допомагають. Коли діти знають мультик про е, собачий патруль, я так знаю, угу, знають. Да, і там була така фраза, вислів такий: відмаженим цуценятам все по зубам. І там є кілька прикладів, ви можете свої створювати, знаходити, використовувати.
Слово може зцілювати і підтримувати, допомагати. Що ми використовуємо? І найкращі вислови, які як і для дорослих, так і для дітей, да, просто сказати, коли дитина стресує, кричить, плаче, сказати «я поруч». І це, повірте, досить допомагає. Або якщо тобі потрібна будь-яка підтримка, я тут. Я тебе слухаю, мені не байдуже твої переживання. Або запитати, чим я можу тобі допомогти. А, чи як саме я можу тебе підтримати? Це взагалі про стосунки. Запитати свого чоловіка чи подругу, чим я можу тобі допомогти, як тебе підтримати. Ну і так, ти можеш звертатися до мене, коли відчуватимеш потребу. Я підходжу до завершення трошки, і останнє тут в мене є е, таке питання про дерево ресурсу. Тому що в еміграції, в новій країні багато є питань, де ми іноді не відчуваємо сили. Не вистачає, да, кажемо, там, ресурсу не вистачає. І я зараз підготувала, взяла сьогодні а, дві колоди метафоричних карт, де є малюночок, і кожен, ну, передамо, витягне собі цю метафоричну карту, подивиться на цей малюночок, і що вам ваша фантазія підскаже про який ресурс у вас є ваш внутрішній уже, або що вас наповнює довкола. Наприклад, це може бути зовнішній ресурс, що ми можемо куди піти побачити, чи внутрішній, коли ви е, знаєте про вже, що ви зробили. Наприклад, ви зуміли переїхати в іншу країну е, і там зареєструватися на семінар, чи будь-які малесенькі навіть дії, їх важливо говорити, помічати, що я молодець, я це зробила, я це роблю. Кожні маленькі кроки важливо відмічати. Я поясню ще більше, коли ви отримаєте, можливо, карточки, якщо виникнуть запитання. Дерево ресурсу – це зараз буде в нас малесенька вправа, де я передам карти, і ви поглянете на картинку та скажете собі в умі, що вас наповнює тут, в Осло чи в Норвегії. Так, передам. І друга колода – це буде афірмація англійською мовою. А друга колода – це будуть афірмації англійською мовою, бо ми ж інтегруємося, у нас і норвежська, і англійська, всі мульті, як Ліна точно сказала.
Будь-яку карту ви собі можете взяти з будь-яким малюнком і одну з афірмацій, як хочете. А потім ви їх залишите на столику. Ось, і поки в нас карточки передаються, я нагадую, що в нас є реєстрація, що в нас є для вас підготовлені брошури інформативні, різноманітні, не забудьте взяти собі. Угу. Якщо є, можливо, в когось бажання поділитися, коли ви побачили цю метафоричну карту. Що таке метафорична карта? Їх ще маками називають. Мак – це метафорична асоціативна карта про ті асоціації, які у вас виникають. І в кожного свої, тому що хтось може бачити рибку, хтось може бачити сонечко. Якщо хтось захоче поділитися, ось мій ресурс мене наповнює, і сказати, що, то ласкаво раді почути. Може, є така мама, яка посміхається <laughs> і готова поділитися?
Я просто на рисунок смотрю.
Чи бачите ви щось на тому малюнку, що ви могли би дійсно назвати в реальному житті вже тут, в новій країні, вас якось підтримує чи наповнює?
Ну, я вижу тут знак бесконечности.
Угу.
Наша энергия, она не бесконечна. <laughs> Она иногда остановится, но просто движение вперед.
Угу. Класно.
Проблем.
Дуже гарно. Я повторю, що мама на метафоричній карті побачила про рух вперед. Про те, що енергія, вона постійно рухається. Дуже гарно, так, дякую. Ви можете собі робити фото цих карт, так?
А перевести на английский.
Афірмацію, так, там треба перекласти.
Ну, вибач, а що треба нам треба е, виглядати чи подумати, для чого ми вибрали, як ми побачимо?
Дана карта метафорична – це як підсказка, де ти в житті, тут, в новій країні, можеш брати ресурс. Або що є твій ресурс, який в тебе вже є ресурс. Там картинка, а ви собі знаходите асоціацію, що є в тобі ресурсне, або де ти який ресурс береш.
У мене, знаєте, я е, сама з Одеси, і в мене така е, море залежність. <laughs> І в мене тут так само намальоване море, це, мабуть, це таке <laughs> точно треба їхати там, де море, де запах є моря.
У нас, да, в Осло є запах такий.
Ну, ну я не, я не можу, я ходжу, ходжу по Флориді, мені дуже все подобається, дуже все гарно, красиво, Але для мене це ужасно, от і замітити.
Ага. Але точно якось про природу йде, да? Про, про воду, про природу.
Ну, я кажу, я дуже хочу до, до, до моря, так от у нас не море.
Угу. Дякую, що поділилися. Дуже цінно, але... Угу. Так, всі отримали, поглянули. Вдалося побачити своє, так? Ось, е, тому це така була вправа про дерево ресурсу, коли, коли б у нас був такий довгий час і ми перезвали всіх, які відповіді, які кожен отримав, то насправді ми б точно переконались, що у нас є і внутрішні свої ресурси, і те, що ми можемо вже брати в новому місці, в новому середовищі, в новій країні, з нового оточення. Я завершую свій виступ. У нас зараз має бути перерва, якщо я не помиляюся. Ми будемо мати перерву хвилин п'ятнадцять. Тому я запрошую всіх батьків а, пригощатися, так, брати інформативні брошурки. І тільки що згадала, що я зовсім не представилась. <laughs> Як це так вийшло? Так, я скажу, що я з України, мене звати Olga Basista. Я український гештальт-терапевт, консультант з позитивної психотерапії. І ось ми маємо проект з Voksne for Barn, який дуже є цінним, тому що, по-перше, завдяки от Аліна і організації Voksne for Barn ми можемо зібрати батьків разом, поділитись досвідом, питаннями, відповідями і простою, але важливою інформацією, яка має бути врахована під час спілкування з дітьми і взагалі з іншими організаціями, особливо про Barnevernet, яку сьогодні ми будемо трошки кейсово більш так ще дивитися. Дякую за увагу.